Ти будеш талановитим.
A talent, and then you can always go back.
Баклажанчик. Да, пока буду нарезать, поставлю сковородочки. Цукини и немножко лука шалота. На сковородочку оливковое масло. На соус у нас томленая слива в красном вине. Сковородки нагрелись, красное вино. Выпариваем, чтобы вышли спирты. Добавляем сахара, оно немножко прокипит, образуется карамель. И в этой готовой карамели мы будем томить гру, э, сливу.
Ви якось сказали, коли я роблю, цитую, коли я роблю дурість, я торкаюся до життя. Чи часто ви торкалися та чи не жалкували про свої помилки?
Yeah, I do. I cannot say no to people. That's stupid. If they want me to go out when I'm tired or stuff like that, that's maybe stupid.
Наприклад, мені украй складно говорити людям «ні», і я вважаю, що це дурно. Я завжди йду аби куди, коли відчуваю себе втомленим.
Maybe. And uh,
Можливо, це дурно. Можливо.
what am I doing stupid? I love food.
Безглуздо, але я дуже люблю їжу і ще люблю життя зі всім тим, що має до нього безпосереднє відношення.
I love life. Life has everything. Stupid is doesn't exist in a sense in life.
Роблячи дурні вчинки, ми набуваємо своєрідного досвіду в житті, важливого досвіду.
Because being stupid, it's to what? To experience stupidity, which is something you can Learn about it. Because everything you did, you love.
Все, що ви робите в своєму житті, робите тому, що вам так хочеться.
If it was good or bad, it's kind of nice when it's bad, right?
Неважливо, добре це чи погано.
And it's kind of good when it's good. So you didn't make any mistake.
Ось точно так і я. Я помиляюся, і ви помиляєтеся.
I didn't make any mistake. We all make mistake, good one and bad one.
Всі ми помиляємося. Я просто не можу розповісти всю історію свого життя.
So I can I have to give you my full story of my full life. It's impossible.
Ви казали, я підкорив планету Голлівуд. Я показав свій біцепс, велику посмішку, але це все не я, це маска. Що приховується за цією маскою насправді?
What's really me? Behind everything I build, the movie star, the face, and this and this and that.
Хто є я?
Uh, I'm a man who um,
Ну, перш за все, я кінозірка.
is like a normal man. We all have, I don't want to be very humble, but I'm, I think I'm, um, look, I'm, I'm doing a T V show, but that to show the real me, they're gonna follow me. But, uh, I'm very sensitive, right?
Так само я дуже чутлива людина.
Sometimes too much.
Можливо, інколи навіть дуже.
Uh, maybe I love people too much.
Про себе я можу сказати, що люблю людей, люблю тварин.
Yeah, I love animals. I love animals. That's why, uh, the deer, I will eat it, but it's good meat. I love deer, but so I'm gonna say thank you. And, uh, I love women.
Люблю жінок. Вважаю, що це найкраще, що дав нам Бог для того, щоб життя мало продовження.
I think it's, uh, it's an amazing thing. It's, it's what God gave us to for life to go on, right?
Я... Хто я? Просто людина, яка любить людей і суспільство в цілому.
And, uh, that's me, simple guy.
Я думаю, що це можна побачити по моїх очах.
And I love people. That's why they see this in my eyes.
В это время в нашу карамель с красного вина добавляем сливу. На сковородочку белые грибы. В конце в томленную сливу мы добавим для аромата розмаринчика свежего. Он придаст свежести и такого очень приятного аромата. И немного смеси перцев. Слива будет остренькая и в то же время, повторюсь, ароматная. Грибочки мы подсаливаем. Добавляем перец. Добавляем баклажанчик, лук-шалот и цукини. Получается такое грибное овощное рагу.
Перед тем, как положить в духовочку нашего оленя, мы положим, сделаем подушечку из слив. Перед тем, как поставить ее в духовочку, мы ее смажем обильненько сливочным маслом. В духовку хорошо обжаренную оленину, ну буквально минуток на пять-семь на сто восемьдесят градусов.
А випробування а, славою та грошима під силу не всім. Як ви з цим справилися та що відкрили для себе, коли були на вершині популярності?
Особисто для мене, перш за все, це комфортне відчуття.
Uh, money, to me, it's a commodity. It's good to have money.
Мати гроші дуже добре.
I bought the nice watch, the nice car, and then this go away because problems, which is good.
Я купував хороший годинник, хорошу машину. Безумовно, це все приємні турботи. Але водночас я все це втратив.
And now I have money again, and I don't buy car, expensive watch.
І коли у мене в черговий раз з'явилися великі фінансові можливості, в першу чергу мою голову відвідували думки про те, щоб побудувати притулок для собак.
I help property, my animals, my dogs. I have a lots of dogs I adopt all over the world, and I'm crazy about this.
Я дуже люблю собак. У мене їх багато.
So today, money, the question to, the answer to the question, I know how to manage money.
Я вмію розпоряджатися грошима.
Ще минулого року ви планували почати в Україні зйомки е, свого фільму «Башта», але процес загальмувався. У чому справа?
Last year, I decided to make a movie in Ukraine, and when you think about something, the way I succeed in life, it's the same as before.
Торік у мене була ідея зняти кіно в Україні.
But Ukraine has some difficulties to every country and some not.
Але були деякі складнощі. Не було відповідного збігу обставин.
And timing and finding investment, and this doesn't go in one time, you know, to make a special movie and the story.
Час, інвестиції і сюжет. Ясна річ, має бути хороша історія.
So I want to make a movie in Ukraine, and it's going to happen because I put in my head, but I never stop.
Я дуже хочу зняти фільм в Україні. Ця ідея твердо закладена в моїй голові, і все сприяє тому, щоб ця ідея була реалізована.
People think, oh, I came to Ukraine to talk about the movie. To make a good movie, sometimes we can do in one year, two years, three years, five years. But Jean-Claude Van Damme will make a movie in Ukraine.
Сьогодні ви будете зніматися у фільмі «Наполеон проти Ржевського», це фільм Володимира Зеленського. Яку роль будете виконувати? На яку роль вас запросили?
Yeah, I play a French guy. It's a very fast story.
Події відбуваються в дев'ятнадцятому столітті.
And I uh, wash my hand in uh, man's uh, bathroom.
Я мию руки в туалеті.
And we have a woman coming in, and she wants my clothes.
Заходить дівчина і просить мій одяг.
But I'm dressed like, you know, eighteenth century with hair like Van Damme in eighteenth century.
Я відповів їй, що «Sorry, lady, це не місце для пані, це чоловіча кімната».
And I go, excuse me, lady, uh, this is not the place for a woman, it's for a man. So I turn back and I wash, and I go, take your pants off.
На що вона мені відповіла: «Роздягайся».
But of course, it's played by a Russian or a Ukrainian actor with fantastic face.
Ролі були прекрасно зіграні російськими, українськими акторами.
And then we start to go, Wah! And me too with my French stuff. We have a fight, and it was a funny scene. But because the costumes and the decor was so real, the comedy was increased by ten.
Костюми і декор повністю відповідали ідеї фільму. Все відбувалося як по-справжньому.
It was very nice.
Фільм по праву можна назвати комедією.
И мясо. Базилик. И немного соуса.
Про що сьогодні мріє Жан-Клод Ван Дамм?
My dream, but it's impossible dream, but I would like this world to live with, uh, less pollution, more animals, more of a balance between the human species and the gift of nature.
У мене є одна мрія. Я знаю, що це неможливо, але я дуже хочу, щоб світ, в якому ми живемо, був менш забрудненим. Щоб людське життя завжди знаходилося в гармонії з природою. Ось моя мрія.
But, uh, I am not, it's impossible for me to make this dream happen.
Я дуже люблю цей світ, це куди краще, ніж кіно. Я пропоную повечеряти.
But, um, that's my dream.
Думаю, це хороше завершення нашої бесіди.
I love this world. It's better than movies.
Що ж, наша страва вже готова, зараз ми зможемо її скуштувати та оцінити вміння шеф-кухаря.
Yeah.
Приятного аппетита.
Дякую.
Thank you so much. Спасибо.
Приятного аппетита.
Yeah.
Можемо її скуштувати.
I like my dear normally more cook, but it's fantastic.
Дорога, я люблю смачно поїсти. Це фантастика!
And it's good to say that on T V so it looks like it's a real interview.
З нашої зустрічі вийде цікаве шоу.
You know?
Це дійсно було хороше інтерв'ю.
It's not... Uh... So,
Зараз я їм швидше і менш витончено.
I'm gonna eat faster and less sophisticated. But people love to see me eat like that because it looks like I love it.
Але люди люблять дивитися на мене у такому вигляді, тому що я виглядаю як робот.
And I love it.
Я робот.
No?
Дякуємо вам за участь у нашій програмі. Раді вас завжди бачити в Україні. Бажаємо вам творчого натхнення.
Thank you so much.
Спасибі велике.
I love the food.
Мені дуже приємно було з вами розмовляти.
The talk I gave you was honest from me.
Все, що було сказане, було сказано щиро.
Thank you to the audience of all the people from Ukraine to like me, and the people who don't like me, try to like me.
Дякую всім за увагу. Всім з України, кому я подобаюся і кому ні.
<laughs> And uh, спасибо.
Ми дякуємо шеф-кухарю ресторану «Бельведер» за чудову відтворну страву за вашим рецептом. Це був «Smak успіху» з Катериною Махоніч. Бажаємо всім доброго дня та солодкого тижня. Побачимося наступної суботи о дев'ятій п'ятдесят на телеканалі Київ.